Дорогі випускники, я з радістю хочу усіх привітати цей день незабутній для вас, випускний, щоб ви, мов лелеки, злетілись до хати цей рік, що, на жаль, був важкий і сумний. Хоч всі розлетілися з рідної школи, таке сьогодення, тривожна весна, а вдома куточки, знайомі до болю, як вихром умить зруйнувала війна. Для вас головне – не зруйновані душі, любов до країни, жага до життя. А я від душі вам зізнатися мушу, що вам будувати нове майбуття. Я хочу усім від душі побажати вернутися в школу, найкращу, нову, на ріднім порозі, разом обійнятись, не тут, в моніторі, а там, наяву, щоб наша держава повстала з руїни, щоб стала на ноги міцний моноліт, на зло ворогам зацвіла, мов калина, а нами б пишався, любив увесь світ. Я дякую ще вчителям за турботу, що разом долали дитинства роки, за щирість, за мудрість, щоденну роботу, що вас направляли на вірні стежки. Бо вам будувати нову Україну, дорогу в Європу, в нове майбуття, щоб ви не спіткнулись, здали на відмінно найважчий екзамен, що зветься життя.